Тріумвірат Ярославичів. Після своєї смерті Ярослав залишив велику та могутню країну, 5 синів та новий принцип спадкування престолу. За вертикальним принципом у Києві мав би почати княжити Ростислав Володимирович, єдиний син старшого сина Ярослава. Але згідно з новим принципом київським князем став найстарший Ярославович Ізяслав. Саме так і почався період тріумвірату Ярославовичів, адже Ізяслав керував на рівних із Святославом та Всеволодом. Ігор, В'ячеслав та амбітний Ростислав не були достатньо активними. В'ячеслав помер, і у Смоленськ перебрався Ігор, що сидів у Володимирі Волинському. На Волинь поставили Ростислава. Тріумвіратом було вирішено не підіймати Ростислава далі по ієрархії князів, а просто лишити у Володимирі. А вже у 1064 році князь Ростислав покинув Волинь і прогнав із Тмутаракані свого двоюрідного брата Гліба Святославовича. Там новий князь правив 3 роки, поки його не отруїли греки із сусідніх візантійських колоній. Таким чином, на початок 60-х років XI століття у Київській Русі не лишилося впливових лідерів, що змогли би впливати на політику трьох Ярославовичів, окрім одного.